Корупція, шахрайство та махінації. Саме з цими проблемами зустрівся робітник Криворізького лісництва Олександр Потрашков. Саме на цьому місці він став свідком незаконної вирубки дерев. Але попри перешкоди та погрози, він не збирається миритися з такою несправедливістю. Олександр – мужній військовий, який у дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять третьому роках боронив Україну від російської навали. В червні дві тисячі двадцять другого року він отримав важкі вогнепальні поранення під час боїв з ворогом. Пройшовши реабілітацію, повернувся на фронт, проте згодом покинув лави Зе Се У. Після демобілізації Олександр повернувся до мирного життя. Його запросили працювати лісником в Дніпровському лісовому господарстві «Ліси України». Але замість спокійної роботи чоловік зіткнувся з чорною вирубкою. Працюючи лісником, Олександр почав більш уважно ставитись до лісів та до того, що там відбувається.
У мене хобі. Я дуже люблю, поважаю рибалку. Куди не приїдеш, везде работають пилки. І у местных людей питаєш, хто, вони кажуть, самі лісники попиляють.
Виявилось, що люди були праві. Незаконно пиляють дерева, не без участі тих, хто має цьому запобігати – лісникам. Одним із найбільших викриттів стала незаконна вирубка дерев, яку Олександр спостерігав саме на своєму робочому місці. Олександр не залишив це без уваги. Він систематично робив фото та відеофіксацію, аби мати доказову базу та довести правду.
Когда была программа президента Зеленского о озеленении, на моем обходе мне подсовывали пустые бланки, чтобы я подписал. Я отказался. І на моєму обході почали садити без мене. Я позвонив помічнику лісничому, лісничому, кажу, що це відбувається без мене. А мені пояснили, що ну як це ти, е, типа, весь инвалид, мы тебя типа отстраняем от этого, мы сами проведем, чтобы тебя не напрягать, облегчить тебе участь в лісництві. Ну а як виявилось, е, якщо будуть прові- проведуть перевірку, там нема такого кількості посадженого, ж, як должно було бути.
Під час чергового обходу ділянки, за яку відповідав Олександр, він помітив підозрілу машину, в кузові якої були незаконно вирубані дерева. Він зупинив транспортний засіб та викликав поліцію, яка прибула на місце та зафіксувала правопорушення. Олександр, який прагнув чесно виконувати свою роботу, почав викривати махінації та незаконну вирубку лісів. Та призвело це не до грамот та премій. Навпаки, керівництво почало на нього тиснути. Погрози, фальшиві скарги та спроби позбавитися від нього.
Я сказал, что на моих участках не буде незаконных рубок, меня почему-то резко сократили.
І вже в червні дві тисячі двадцять четвертого року під час реорганізації підприємства Олександра скоротили, навіть не пояснивши причин.
Угодних убрали, а всі, хто участвує в этой схемі, оставили. Нічого не пояснили, тому що я почав уз- узнавати, що я написав бумажку на держпрацю Щоб вони розібрались. Я инвалид детства, я У Б Д, у меня на содержании родители второй, третьей группы, и меня сократили, даже не предлагая ніякої посади. І саме интересное, меня ознайомили е, со звільненням, офіційно меня ознайомили, аж е, шостого нуль дев'ятого двадцять третього року. Четвертого, пробачте, четвертого року.
четвертого вересня двадцять четвертого.
Да.
З вересня дві тисячі двадцять четвертого року Олександр не полишав спроби законно вирішити питання свого скорочення. Він неодноразово писав листи до державної служби. І попри труднощі йому вдалося домогтися справедливості. Після майже півроку боротьби сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Олександра знову взяли на роботу. Вийшовши на роботу, Олександр побачив, що ситуація не змінилась, корупція процвітає.
сімнадцятого-вісімнадцятого числа, коли я вийшов на роботу, я виявив многочисленні порушення в лісовому господарстві, а, а саме самовільна порубка е, в дуже великій кількості. Коли я це сообщив і написав рапорт, е, службову записку о проведенні внепланового, внепланову перевірку обходу номер чотири, всі ці недоліки, які я виявив, е, їх устранили.
Та на цьому колишній оборонець України не зупинився. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Олександр написав звернення на гарячу лінію до Служби безпеки лісів України. Після чого вона приїхала на місце і виявила шістдесят незаконно спиляних дерев. Всі правопорушення були зафіксовані.
Дивіться, я коли приїхав на обход і обнаружив оце все, от мої метки, їх питався лісничий стереть. Но приїхала служба безпеки і поставила свою же метку. І саме інтересне, пень досі не відбитий.
За словами Олександра, на сьогодні жодних заходів не було вжито. А от на самого чоловіка на роботі почали регулярно писати скарги.
Не успел выйти на працю, меня уже опять пишут кляузу, що я не виходжу на роботу. Коли я був на роботі, у мене є фото, відеофіксація. І мене, ну, просто слов нема. Такі люди не повинні там ра- працювати. Со всіми їхніми махінаціями. У них бронь, вони їй прикриваються. І ще й поплюжать воєнних ветеранів.
Олександра попередили, якщо він продовжить розповсюджувати інформацію про незаконну вирубку дерев, то зіткнеться з ще більшими проблемами на роботі. Незважаючи на це, чоловік налаштований рішуче і готовий боротися за правду, незважаючи на погрози.
Меня предупредили, що можуть бути проблеми. Я нічого не боюсь. Я своє відбоявся двадцять второго і двадцять третього року. Если сейчас компетентные органы, которые касаются ко всему этому и проведут проверку полностью, они будут приятно удивлены тем, что происходит. Ну, Це повна корупція, на мою точку зору, це неправильно. І не мають такі люди працювати на державних підприємствах і прикриватися бронью. Прошу допомоги всіх юридичних компаній, які є. Якщо вдруг у когось буде згода допомогти мені в цій ситуації, будь ласка, телефон мій буде в редакції. Будь ласка, я дуже прошу допомогти в цій ситуації.
Історія Олександра – це приклад мужності та боротьби за справедливість і спроби протистояти беззаконню. Незважаючи на погрози та тиск з боку керівництва, він не відмовляється від своїх принципів і готовий продовжувати викривати корупційні схеми, які шкодять природі та державним інтересам. Олександр доводить, що навіть у найскладніших обставинах варто стояти на своєму і боротися за правду, навіть якщо це вимагає величезних зусиль та рішучості. Він сподівається, що компетентні органи нарешті звернуть увагу на його звернення та вживатимуть всіх заходів, щоб припинити ці порушення. Історію вам розповіла Ярослава Кальченко та вся команда Першого міського.